Всіх вітаю! Сідаємо зручно на центр коврика і вкладаємо відразу зап'ястя на стегна, долоні відкриті. Опускаємо повіка. Зачіпаємось увагою за маківку і маківкою починаємо фоново витягуватись вверх до стелі. І відслідковуємо, як кожен хребець м'яко ніби витягується один над одним. І тіло вертикалізується. І тепер розподіляємо увагу по всьому простору тіла, намагаючись заповнити його. Ніби заливаємо увагою весь простір тіла. І м'яко довидихаємо через ніс. Розтягуємо дихання, плавний тонкий вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Відкриваємо очі, вдих. Перекочуємось на стопи, видих. Відходимо назад, планка, вдих. І лягаємо вниз на живіт, видих. Стопи відтягуємо від себе, ноги на ширині тазу. Зап'ястя під плечима, натискаємо тазом в землю. Вдих, витягуємо з ребрами вперед. І розвертаючи зап'ястя вперед, плечі лопатка опускаємо вниз по спині, а видих, маківкою тянемось вверх до стелі. І тут плавно опускаємось вниз. Руками тянемось вперед, підкручуємо таз на себе, видовжуємо спину, вдих. І підтягуючи руки до себе, підіймаємось в кобру. Видих, плечі з лопатками опускаємо вниз по спині. І ще двічі. Вдих, витягуємось, провертаємо таз. І підіймаємось. А видих, кобра. Ще раз вдих. І підіймаємось, розкриваємо грудну клітку. Видих. І долонями тянемо землю під себе, пальцями ніг тянемось назад по землі. Дихаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Опускаємось вниз, вдих, стопи разом. І долоні біля грудей, виштовхуємо таз до п'ят. Видих. Підтягуємо зап'ястя до колін. Вдих, пальці рук дивляться вперед. І опускаємо голову перед колінами досить близько. І підіймаючи таз над п'ятами, накочуємось на маківку. Видих. Плавно опускаємо таз на п'ята. Вдих. І знову накотились на маківку. Видих. Ще раз вдих. Накотились на маківку, видих. І тут фіксація, дихаємо, вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Плавно опускаємо таз на п'яти, вдих. Тянемось головою вперед. Видих, звільняємо шию.
Витягуємось руками вперед і винирюємо вдих. Плавно втягуючи ребра в себе, підіймаємось в положення сидячи на п'ятах. А видих. Yes. Підіймаємо руки через сторони вверх, вдих. Переплітаємо пальці рук і опускаємо руки перед собою, видих. Підіймаємо руки вперед наверх, вдих. Витягуємось за руками. І скручуємось вправо. Видих, руки через сторони, опускаємо вниз. Права рука захоплюється за землю, пальцями ліва за праве стегно. І тут погляд за плече праве. Дихаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І в динаміці скручуємось вліво. Вдих, правою рукою захоплюємось за ліву ногу. І скручуємось вправо. Видих. Вліво вдих. Вправо. Видих. І ще раз. Вліво вдих. І вправо скрутились. Видих. Тут фіксація, дихаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Плавно розвертаючись до центру, руки через сторони підіймаємо вверх, вдих. Переплітаємо пальці рук, опускаємо долоні вниз перед собою, видих. Підіймаємо руки вперед наверх, вдих над головою. І скручуємось вліво. Видих, руки через сторони опускаємо вниз. І права рука захоплюється за ліву ногу, ліва за землю. Дихаємо тут вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І кінчиком носа дотягуємось, видих вліво. Скручуємось вправо, вдих. Вліво, видих. Вправо вдих. Вліво видих. І ще раз вправо вдих. І вліво. Скрутились, видих. І тут фіксуємо, дихаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
І видих. Повертаючись до центру, підіймаємо руки через сторони наверх. Вдих. І долоні тиснуть вниз на повітря, видих перед собою. Виводимо руки вперед. Вдих, винирюємо тут долонями, захоплюємось за землю. І стрибок в центр коврика на гомілки. Видих. Підіймаємо таз над п'ятами. Вдих, вкладаємо долоні над сідницями, великі пальці по лінії хребта і чотири інших дивляться в сторони. І з видихом штовхаємо таз вперед, грудною кліткою тягнемось вверх до стелі, зводимо лопатки. І тут дихаємо, дивимось вверх. Вдих. Видих. Вдих. Долонями штовхаємо таз, ніби вниз. Видих. Ще вдих. Видих. Плавно опускаємо таз на п'яте. Долонями захоплюємось за коліна, скруглюємо спину. Вдих, розводимо лопатки від хребта. І зворотній рух. Долоні над сідницями, видих, розкриваємо грудну клітку. Ще двічі. Вдих, скруглюємось. Видих, виштовхуємо таз вперед, грудну клітку штовхаємо вверх. І ще раз. Вдих, скруглюємось, розводимо лопатки. І виштовхуємо таз вверх. Видих, розгинаємось. Тут фіксація, дихаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Активно колінами штовхаємось від землі. Вдих. Видих. Втягуємо ребра в себе. Вдих. Торс паралельно землі. Вертикально точніше. І виводимо руки в горизонтальну лінію. Видих, нахиляємось вліво. І лівою рукою тянемось пальцями вниз до землі. Якщо важко досягнути, можете долонею спертись в стегно. І правою рукою тянемось вверх в стелю, погляд вниз. І тут видихаємо. І дихаємо вдих. Видих. Вдих. Та штовхаємо вперед. Видих, пробуємо розкрити правий бік. Вдих. І видих. Тепер, опускаючи таз на п'яте, правою рукою тянемось вліво в діагональ. Вдих, погляд вниз, ніби витягуємо тут правий бік. І звідси зворотній рух. Видих, правою рукою тянемось вверх до стелі та штовхаємо вперед. І ще вдих, підсідаємо вниз. Підіймаємось вверх, видих. І ще раз вдих. І підіймаємось вверх, а видих. Тут фіксація вдих, видих, вдих, Видих. І ще плечі тягнемо вниз по спині, вдих. Видих. Yes. Опускаємо таз, закриваємо праве плече. Вдих, рухаємось по спіралі в центр. І звідси через скруглену спину плавно підіймаємось. Видих вверх. Долоні знову над сідницями. Вдих, розкриваємо грудну клітку і штовхаємо таз вперед. Ребрами тягнемось вверх до стелі, видих. Дихаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І працюємо в динаміці. Таз на п'яти, долоні на коліна. Вдих, скруглюємось. Виштовхуємо таз вперед, грудна клітка вверх, видих, розгинаємось. Другий раз вдих. Видих, розгинання. І третій. Вдих. І видих, розгинання. Тут фіксуємо, дихаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Центр. Підіймаємось, вдих. Руки виводимо в горизонтальну лінію. І нахиляємось вправо. А видих. Права рука або на стегно, або тягнеться пальцями до землі. Якщо доторкаєтесь, то виштовхуємось пальцями від землі. Погляд вниз. Дихаємо вдих. Видих. Таз чуть вперед штовхаємо. Вдих. Видих. Ще вдих. І видих. Опускаємо таз на п'яте. І лівою рукою тягнемось ніби вправо по діагоналі. Вдих. Зворотній рух. Видих. Другий раз. Вдих. Зворотній рух. Видих. Таз вперед. Рукою потягнулись вверх. І ще раз. Вдих. І виштовхнулись. Видих. І тут фіксуємо, дихаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Закриваючи ліве плече, рухаємось по спіралі в центр. Вдих. І плавно через круглу спину підтягуємо зап'ястя під плечі, видих. Пальцями ніг зачіпаємось за землю, стопи разом. Вдих. І через стопи перекочуємось тазом на землю, видих, випрямляємо ноги.
Підіймаємо руки через сторони вверх, вдих. І долоні тиснуть вниз, на повітря, видих, витягуємось маківкою вверх. Тут ніби розгладжуємо простір по боках і позаду. Вдих. І виштовхуємо долоні вперед. Видих, захоплюємось за стопи. Тут підзгинаємо чуть ноги в колінах, забираємо сідничні кістки. Винирюємо, витягуємось маківкою, вдих, лопатками тянемось вниз по спині. І вкладаємо живіт на стегна. А видих. Ще раз плавно винирюємо. Вдих. І пробуємо ребрами подальше захопити за стегна. Видих. І ще раз. Вдих. Винирнули. І пішло ще глибше. В нахил, видих. І тут фіксуємо, дихаємо. Вдих. Очі прикриті. Видих. Вдих. Видих. Увагу розподіляємо по всьому простору тіла. Вдих. Видих. Ще тянемось маківкою вперед. Вдих. Плечима, лопатками вниз по спині. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Ще тянемось ребрами подальше. Видих. Вдих. І видих. Натискаємо плавно п'ятками в землю, винирюємо. Вдих. І відпускаємо ноги, зап'ястя біля тазу, видих. Складаємо ноги в зручне положення. Вдих. Виштовхуємо від землі, сідаємо з рівною спиною. І вкладаємо зап'ястя на стегна, а видих, долоні відкриті. І тут плавно вдихаємо по язику.
З'єднуємо великі вказівні пальці рук, погляд спрямовуємо вверх по вертикалі. І видихаємо з буквою С. Розмикаємо пальці рук, вдих по язику. Погляд вверх. Видих С. Ще раз розмикаємо вдих. Змикаємо і видих. Відпускаємо дихання. Дихання вільне. Кінчик язика замкнутий на піднебінні за верхніми зубами. Тут плавно підіймаємо руки через сторони наверх. З'єднуємо долоні над головою. Підтягуючи руки вниз, з'єднуємо лікті і вкладаємо великі пальці рук на міжбрівний центр. Розводимо лікті в сторони, долоні тисне на долоню біля сонячного сплетіння. І тут переплітаємо пальці рук долоні вниз. Підіймаємо руки вперед наверх. Прогладжуємо ніби простір перед собою. І плавно руки через сторони опускаємо вниз. Прогладжуючи сідниці, вкладаємо долоні на поперек. Тут коротка пауза. І прогладжуючи торс по боках, живіт, перед собою з'єднуємо долоні і складаємо їх в сампурна мудру. Мізинці, безіменні середні пальці між пальцевими перетинками. Великі пальці рук доторкаються один до одного і вказівні, перепрошую, і великі перехрещуються. І тут на деякий час завмираємо в нерухомості.
Споглядаємо за відчуттями в тілі, за тим, як увага розподіляється по тілу, за тим, як тіло дихає, і за тим станом, який розкривається.